Привіт із Закарпаття. Я думаю, што я вам іще не надоїла. <laughs> Айбо даже кідь і надоїла, я не перестану говорити про Ісуса Христа. Так што слухайте ня на здоровлячко. <laughs> Ну, знаєте, про што я хочу днесь з вами поговорити? Про хрещення. У нас так популярно на заході України, нє? В Закарпатті вообще популярно. Дітинка ся родила, та, ну як то дітину не хрестити? Як кось прийде домі, а дітина не похрещена? Та не дай Боже, зглазять. І так дальше. Чи чули сте сякі забобоны? Давайте ся розбереме, чи то так треба робити. Мені ся видить, што більше шанування йде у тот час для самых людей. Обы похрестити, потом піти в кафе, так ся напити. Ну, та бо син ся родив, чи дочка ся родила, ну пак отпразднувати то хрещення. Та давайте ся вернеме у Святоє Євангеліє, подивиме, як Ісус ся хрестив, як апостолы ся хрестили. Нє, давайте ся розбереме, як потом они празднували в кафе, в барі, в ресторані, напивали ся і так дальше. Не было такого. Но, дивіться, в нас як научено, што беруть дітину, яка ся родила, і над нею проводять обряд. Її хрестять. А де вы виділи, обы взяли Ісуса малого немовлятом і його хрестили? Вы виділи такоє? Я такоє лічно не виділа. У Біблії, у Святому Письмі пише, ож Ісус, будучи вже дорослым, прийняв хрещення. Його хрестив Іван Хреститель. Тому што Іван Хреститель хрестив водов, а Ісус уже быв тот, якый хрестив Духом Святым. І коли Ісус хрестить Духом, то люди мають силу бісів выганяти, мають дар розпізнавання духів, мають говоріння на другых мовах і так дальше. Хтось пророкує, хтось сны пророчі видить. І то всьо робить один дух. Того лишайме ті всі обряды, ритуалы. Того, што Ісус сказав, што ко додасть чи відніме від Слова Божого, на тому буде прокляття. І се я вам кажу, не вірте в то, што від Христа ся відказувати не мож. Не дай Боже. Мені тоже сякоє говорили. Того в мене три похресникы. На минуточку. Бо я думала, што не мож. Я відки? Я што, читала Біблію? Тому читайте Біблію. Най вас не дурять.